Є таке дослідження журналістське проведене, називається CremlinLeaks. Це хакери, які взламали пошту адміністрації президента Російської Федерації, скачали масу листів, і там чітко вони побачили, як дається завдання. І от ці всі фільми «Слово пацана», там, про Пушкіна вони зняли, фільм ГДР, наприклад, про радянського представника держбезпеки, який працює в Східній Німеччині. Ну, понятно, про кого, да? І там, значить, є завдання від адміністрації президента, там відповідні люди є, які режисерам, наприклад, сценаристам, не говорять, що нужно зняти «Слово пацана», вони просто пишуть про те, що потрібно зняти фільм, який буде показувати, скажімо так, те, що часи, в які там були в 90-ті, оці страшні, там, що зараз це неможливо. Щоб, ну, как би показати, що з приходом до влади, сучасної влади, життя змінилось на краще.